214 день в Канаді, 13.01.24. Сьогодні субота, закінчився робочий тиждень і закінчився, ну, для мене не дуже добре, бо розкажу. Зранку я встав, скоренько зібрався і потопав на роботу. На роботі було купа роботи, але все почалось з кави. Я прийшов швидше, десь за 10 я вже був на роботі. Зробив кави, посидів, попив, там Ральф, охоронець, йому дали класний чизкейк. Взяв собі кусочок, поїв і пішов оглядати технічні приміщення. Прийшов потім Сем. Сем позавчора ще записав Tower B, огляд всіх бойлерів, всіх котлів на 2 дні вперед. Я то бачив, але нічого, все одно я оглянув, все працює, все нормально. Пішли ми видруковувати накладні, а там накладних сьогодні було 40 штук, чи 50, ну досить, достатньо. Багато було ще попередніх, люди скаржаться, бо ми приходили, нічого фактично не зробили, сказали, що нормальна температура, вони знов скаржаться, само собою, і ми мусимо це все обходити. Цього разу вже нарешті Чак дозволив нам встановлювати системні ті радіаторні. Якби моя воля, я би встановив всюди, де є тільки можливість, де є от пуста труба, зразу хоп, встановив і забули ми про то. І в квартирі буде тепліше, ну логічно ж. Бо вода в будь-якому випадку по тій трубі проходить однієї тої самої температури. Вона от максимально працюють котли, насоси, помпи ганяють, вода тече гаряча. Але толку, що вона протікає по тій трубі, та труба багато тепла не дає. Оці радіаторні решітки захватують повітря, нагрівають і проганяють по хаті. І цього разу ми вже нарешті їх почали встановлювати. Каже, встановлюємо, встановлюємо. Ну блін, я то давним-давно говорив, що треба встановити. Тепер почали встановлювати. Пообходили ми квартири, Чак взяв ще Джорджа і каже, йдемо всі разом. Я кажу, четверо? Четверо, йдемо всі разом в одну квартиру, то в нас дві пачки накладних. Tower A, Tower B, є emergency, що там по 14 градусів, по 15, і ну блін. І четверо йдемо, будемо робити. Він потім, поки ми доїхали до поверха, каже, ні, я беру Джорджа, ми йдемо туди, а ви йдіть з Семом туди. А, я з Джорджем, а він з Семом. Джордж каже, як ти з Семом працюєш? Сем зривається, там то, зразу лапає інструменти, хоче щось допомогти. Я кажу, ну ні, я маю багато терпіння, мені нормально. Я витримаю, не хвилюйся. Коротше, ми пішли, там встановили одне, встановили друге, і все. І Чак бачить, ну там нема що сильно робити, ну є робота, обійти, записати всі дані, термостат, яка температура встановлена, яка по факту є, чи штори закриті, чи батареї відкриті, чи вода через батареї протікає нормально на початку, на старті. Куча всякої дрібниці, чи меблями заставлені батареї. І то на кожному треба написати. Я кажу, Сем, давай ти оце пиши, У нас є зразок, у нас є один. Я сказав Чаку так: на одному листочку написати зразок 1, 2, 3, 4, 5 і питання. А ми на накладній своїй будемо писати просто цифру 1, yes, no, good, bad. Добре, ну мається на увазі, ми не будемо розписувати, та штори закриті, та штори закриті завжди. Ні, закриті, yes. Галочка. Просто щоб я написав один, yes. І потім в офісі нехай собі дивляться. Мають зразок і мають відповіді, і все. Так швидше. Я кажу: "Сем, от ти став оці галочки, а я буду решта все перевіряти скоренько. Скорше буде". Бо Сем любить говорити, він говорить зі всіма, і нехай там їм розказує, а я буду <laughs> все ремонтувати. Так і було. Пішли ми, звісно, на обід. І дуже багато, в багатьох машини позамерзали. Батареї порозряджались, в Джорджа також машина стоїть на вулиці, і дуже сильні морози. Реально, воно там відчувалося як мінус 50. Ну, але мені тут недалеко, то таке. І ще тут в одної машина розрядилась поруч. І я поїхав встановлювати. Ой, чую, що якраз біля тої машини забавився, замерз трохи. Бо був в робочих шкарах, вони не дуже теплі. Чую, от вже ніс свербить. Так що, ну що, але машину ми воскресили. Зразу не хотіла. Вже Сем думав її лишати, каже: "Ні, ні, ні, треба її лишити, там треба забрати акумулятор в приміщення, нагріти". Кажу: "Давай ще раз попробуємо, не спіши, підключимо клеми, чуть-чуть підзарядимо і заведемо". Завели, завели, прогріли і цей. Але от я тоді трохи замерз. І що, повернулись назад. Доробили ми замовлення, поробили ми все, що треба. Була одна дівчина, якій треба було там в душовій зробити, поміняти картридж, бо протікала вода. Таке от. І пішли позакривати. Закривали ми всі заявки і бачимо, ще залишилось 30 десь. 30, і це буде мені на понеділок. Є різні, є там і поломані двері, і температура погана, але ну нічого не зробиш. Я буду в понеділок сам, буду то все робити. Понеділок, вівторок, середа. А завтра неділя, я планую поспати, віддихнути, раз я вже чую, сьогодні мені не дуже добре. Зараз собі зроблю чаю вечором тепленького, під ковдру і все. І буду відпочивати. Калорифери. <clears throat> Калорифери повключаю, само собою. Приїхав я додому і повечеряв, знімати відео. І тільки от вже все поставив, і мені вискакує на весь екран повідомлення emergency, там, я скинув його в Телеграм, якраз зразу перекинув, я прочитав. І вона ще оголошує, читає вголос, ну, що дуже сильні холода, багато хто користується електроприладами, можуть бути перепади, скачки, і по максимуму мінімалізувати використання всяких калориферів, мікрохвильовок, все, що багато електрики жере. Лишні зарядки повитягувати, машини не підігрівати. Ну, отаке от emergency. Ну, реально, холодно, і всі повключали калорифери. В нашій будівлі це 100% emergency. Ну, тут в мене теж холодно.
Дуже холодно, я буду включати. <laughs> Я не буду це. Ну, звісно, два калорифера, це не так багато на одну квартиру. Треба підігріти. От, так що таке то. Сьогодні в старій футболці. Це моя для малювання. Видно, видно, крапочки тут є. Бо зразу їхав додому, взяв собі все, кинув в пралку. Все закинув в пралку, зараз машину завезу на роботу і прання перекинув в сушарку. <laughs> Отаке. Все, гарних вихідних.